Доброго вечора, Миколаїв, двадцять друге травня, двадцять третій рік. Дякую, хто завітав на канал. Дякую, хто дивиться. Відео сьогодні про фундук буде називатися «Як не треба робити». Як не треба, от у нас є саджанець тут Гарібальді. От Юр... від Юрій Павлюсюк. Ми у нього брали. І ось це його саджанець, який був нам прийшов. Ми його лишили, лишили, і виріс він уже отакий, ось такий. Гарний вроді. Гарний. Гарний. Але толку з нього буде мало. Тому що, як на мою думку, я дивлюсь, так само і Юрій Павлюсюк, так само багато фундуководів, які мають думку, що треба те, що якщо ти посадив, то вдома формувати стовбур, дерево, кущ з того, що кинуло в тебе вже після посадки з кореневої приросту, так сказати. І ось у нас є кореневий прирост, який ось так ми вже його формуємо. Гілочки лишили. А цей такий гарний, великий, здоровий. В минулому році, я не пам'ятаю, була сигналка, не була. В цьому році він є. Отримали ми сигналку, але буде ось так. І все. І нема такого гарного, і нема сигналки. А воно нам і не треба. Ми хочемо мати гарну деревинку, яка буде нам в подальшому плодоносити. Ось цьому вже три роки майже. Ось він такий. А цьому один рік. Пішов другий. І він такого самого зросту. А зараз він буде ще більший набагато. Буде давати прирости, ми будемо влітку його далі формувати. Ось цей ми лишимо, мабуть, його прикопаємо. Зробимо пару відводочок або прикопаємо повністю гілочку, і буде у нас двохрічний саджанець.
І все. Це ми теж зараз виріжемо. А може і не виріжемо, може теж лишимо, прикопаємо. Коренева тут добра. Вже їм три роки цим саджанцям. Ось так. Зараз ми прив'яжемо і сформуємо стовбур. Ось що у нас лишилося від кущика. Ось такий прекрасний штамб. Мабуть, ми ж цю гілочку ще зріжемо. І сюди я вирішив пригнути. І ми отримаємо вже восени двохрічні, два двохрічних саджанці. Зараз ми їх прикопаємо, пришпилили крючечками, засипемо земельки. Ось що у нас вийшло загалом. Саджанець, який ми вже формуємо. І два відводочка. Ми їх захистили такою дугою, вони дуже маленькі. І отримуємо вже на осінь двохрічні два відводочки. Таку дугу поставили, щоб коти бігають. Мало ли хто що, щоб не зацепили, не зламали, поки вони маленькі. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!